Це місто Стрий, що на Львівщині. Саме тут 14 березня 1990 року над тутешньою міською радою вперше серед українських міст підняли синьо-жовтий прапор. Учасником тих подій був Василь Бичко, який на той час керував вартою руху. Чоловік розповідає, напередодні 11 березня 1990 року на центральній площі Стрия зібралося віче, де й вирішили встановити синьо-жовтий прапор.
Вже 12 березня було засідання краєвого проводу руху, на якому вирішили, що пані Гавришок пошиє прапор, Степан Ботвін посвятить його в Успенській церкві, Орест Галицький зробить кріплення, наверху на даху треба було полізти, зробити кріплення для прапорів, а мені встановити, забезпечити охорону порядку і встановити прапор.
Василь Бичко розповідає, на подію встановлення прапора зібралися близько 15 тисяч людей. Вони заповнили усю площу перед міською радою.
Принесли прапор освячений, людей дуже багато було. І ми вилізли з таким, натхненням наверх, встановили синьо-жовтий великий прапор і з боку радянської України. І в цей час пролітали журавлі. Таке досить знаменне дійство. І вони летіли клином, але видно від скупчення людей, що вони розділилися, і так вийшло, що один клин пішов вперед і два отак от на бік. Ну, вийшло як тризуб.
Ці події зафіксував фотограф Едуард Ушневич. Плівки стали частиною колекції місцевого музею, а оригінали фото зберігає Василь Бичко.
Символічна світлина, основна світлина, яка символізує підняття першого прапору в Україні, це вид зверху, ото було стільки людей. Сам факт встановлення прапора от радянської України, от синьо-жовтий національний прапор України. Після цього ми заспівали гімн. Гімн ми співали приспів щось 8 разів від хвилювання. Ну, хвилювання було дуже велике. То ви врахуйте, то була дуже велика честь. Після того почалися виклики в КГБ напроти, відкриття кримінальних справ, почались погрози різні. Ну таке, то воно до того ми були готові вже. Але вже пізніше, 4 квітня, по-моєму, в Дрогобичі підняли прапор, потім в травні вже у Львові. Ну і пішов, ланцюгова реакція, пішов сюди. Я гордий тим, що то було ще до 1,5 року незалежності України. І фактично отим прапором, отим древком, ми його вбили в хребет Совєтської імперії. І почався розвал Союзу і відродження України.
Зараз прапор, який вперше підняли над Стрийською мерією, зберігається у краєзнавчому музеї «Верховина».
Оце полотнище, власне, в 90-му році вперше в Україні було піднято над будівлею міської ради.
Прапор полотнище синьо-жовтого кольору прямокутної форми розміром 164 на 85, пожовклий, трохи нерівно обрізаний, виторочений, біля древка подертий, зберігається сьогодні у нашому музеї.
Цей прапор майорів над мерією 2 роки.
Ми маємо також в своїх фондах наступник цього прапора, який так само потрапив до музею. Неодноразово змінювалось полотнище, бо ви знаєте, що прапори зношуються, і тим не менше оці знакові експонати зберігають для нас пам'ять про ту славну подію, започаткування власне традиції підняття національного прапора не тільки в міському середовищі, а власне над органом влади.
Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.